Вітання, друзі! На зв'язку Футбол України. Сьогодні поговоримо з вами про трансфери, про повернення Андрія Ярмоленка, а також Андрія Луніна та Флорентіно Переса, які поспілкувалися після матчу з Хетафе. Перед тим, як ми розпочнемо наше відео, від вас підписка на наш канал, лайк та дзвіночок. Поїхали! Традиційно розпочинаємо із товариських матчів, таких напередодні було зіграно 3. ЛНЗ зіграв нічию із польським Заглембе, за українську команду відзначився Яшарі. Чорноморець з рахунком 1-4 програв вірменському Алашкерту, єдиний гол за одеситів забив Штогрін. Ну і Колос розписав нічию із чеським Динамо 1-1, єдиний гол на рахунку новачка Топалова. Далі переходимо до трансферів, і тут, звичайно, найголовніша тема – це новий контракт Георгія Судакова із донецьким «Шахтарем» та шалені відступні, які прописали у контракті півзахисника. Так офіційно було оголошено, що «Шахтар» і Судаков підписали новий контракт до 31 грудня 2028 року. Судаков є вихованцем Академії гірників, до якої потрапив у 2017 році, а в жовтні 20-го дебютував за першу команду. Окремо варто звернути увагу на сторіс генерального директора гірників Сергія Палкіна. Це фото із Судаковим та підпис 150 мільйонів. Очевидно, що це натяк на суму відступних за гравця. Раніше, нагадаємо, Фабріціо Романо повідомляв про 100 мільйонів. Зоря підсилить склад гравцем португальської Ештрели Аліуном Ндура. Про перехід гравця вже повідомила португальська сторона. 22-річний Аліун виступатиме за луганчан до кінця сезону на правах оренди, а наприкінці цього контракту Зоря зможе викупити його контракт за 300 тисяч євро. Змінив команду і футболіст, що належить Шахтареві, мова йде про Андрія Булезу. Він покинув Минай, де грав на правах оренди, і найближчим часом приєднається до Карпат. Цей трансфер підтвердив Мирон Маркевич. Ми запросили Булезу для підсилення конкуренції за місце у стартовому складі. Він перспективний футболіст, сказав Маркевич у коментарі Sport.ua. Андрій перейде у львівський клуб на правах оренди, опція викупу контракту не передбачена. У складі Минаю Булеза провів 12 матчів без результативних дій. Нову команду шукає ще один українець Тарас Качараба. Про це інформує польський журналіст Пьотр Слонка. За інформацією джерела, Качараба змінить Славію, де виступав останніх 3 роки, на словацький ДАК. Найближчим часом про трансфер повинні оголосити офіційно. Раніше Тарасом цікавилось також київське «Динамо», однак Олександр Шовковський у підсумку відмовився від кандидатури футболіста.
Ну і продовжимо говорити про «Динамо», адже дуже близький до повернення на поле лідер киян Андрій Ярмоленко, він вже приступив до роботи з м'ячем. Про це повідомляє офіційний сайт киян. Андрій Ярмоленко став ще на крок ближче до повернення на футбольне поле. Андрій, який не грає з жовтня через перенесену операцію та подальше відновлення, вже почав займатися з м'ячем на тренувальних зборах. Наразі Андрій чергує цю роботу із заняттям у тренажерному залі, але поки що в індивідуальному порядку. Важливо, що вже найближчими днями на Андрія чекає повноцінне повернення до загальної групи. Ну і завершимо сьогоднішній випуск нашими футболістами за кордоном. Олександр Зінченко знову увійшов до символічної збірної АПЛ, а Лунін та Забарний провели свої матчі за Борнмут та Реал відповідно. Олександра Зінченка включили до символічної збірної АПЛ, таку команду склав Хускорт. Середня оцінка Сашка за цей місяць склала 7,9. Далі поговоримо про футбольні матчі. Свої ігри зіграли Ілля Забарний та Андрій Лунін. Борнмут Забарного зіграв нічию із Вестхемом 1-1. Український захисник провів на полі весь матч, його оцінка 6,4. На рахунку Забарного 3 винесення, 1 відбирання та 18 втрат м'яча. Також один заблокований удар, 3 виграних верхових дуелі, 41 точна передача, в тому числі одна ключова. У стартовому складі вийшов також голкіпер Реалу Андрій Лунін, який провів сухий матч із Гетафе, а його команда перемогла 2-0. Оцінка Андрія у цьому матчі 7,5, і це четвертий найвищий бал у Реалі. На рахунку українця 2 сейви, 2 перехоплених навіси, 48 дотиків до м'яча та 29 точних передач. До слова, це 10-й сухий матч Андрія за Реал. Ну і важлива подія сталася вже після матчу, адже президент королівського клубу Флорентіно Перес спустився у роздягальню вершкових, щоб похвалити гравців. І окремо бос клубу звернувся до Андрія Луніна. «Який матч ти провів? Дуже добре», – сказав Перес. Ну що ж, напишіть у коментарях, як думаєте ви, якщо вже сам Перес прямо говорить, що Андрій молодець, Андрій класно грає, чи вплине це все ж таки на вибір Карло Анчелотті, чи і далі продовжаться ось ці от перестановки і якась рокировка щоматчу, яка відбувається із голкіперами мадридського Реалу. Свої думки пишіть у коментарі, а також не забудьте підписатись на наш канал, написати коментар для просування цього відео. Побачимось!